Вельмишановні колеги, доброго дня. Питання вакцинації в педіатрії стоїть дуже гостро і, звичайно, ми повинні постійно оцінювати наші успіхи і невдачі, і оцінювати наші помилки для того, щоб їх виправляти і досягати кращих результатів стосовно створення імунного прошарку населення і, відповідно, захисту наших дітей від інфекцій, які, ну, щонайменше входять до календаря обов'язкових щеплень національного нашого українського. В цілому, звичайно, ви розумієте, і, мабуть, не варто дуже довго зупинятися на тому, що вакцинами є ті біологічні препарати, які підвищують імунітет з одного боку або запобігають, профілактують чи лікують пацієнта, тобто залежно від мети, для якої створений даний препарат. Ну, відповідно, історична довідка представлена на даному слайді, яким чином з'явився взагалі термін вакцини від коров'ячої віспи, так і календар того, як відбувалася історія створення різноманітних препаратів для захисту від інфекцій, які можуть супроводжуватися летальністю. І, звичайно, це дуже вагоме і важливе досягнення взагалі, одна із основних історій успіху в охороні здоров'я. І, звичайно, є вакцинація частиною багатогранної реакції людства на появу пандемій, як спроба боротьби, протистояння цим пандеміям. Звичайно, вакцинація активує імунну систему різними шляхами, оскільки вона впливає як на вроджені, так і адаптивні імунні реакції, призводить до вироблення антитіл, якщо це йде формування гуморальної відповіді, або до генерації клітин пам'яті, так званих специфічних Т-лімфоцитів, які розпізнають антиген в разі наступних контактів з даним збудником. Періодичні і повторні ін'єкції вакцинальних препаратів, так звані бустерні ін'єкції, і ковід нас цьому дуже добре навчив, покращують цей імунний захист і створюють достатній рівень так званого поствакцинального протиінфекційного захисту. В одній з робіт, останніх років, яка присвячена, скажімо так, запобіганню вагань батьків як учасників процесу вакцинації у всьому світі, було зазначено, що для запобігання передачі інфекційних захворювань від людини до людини необхідний, звичайно, достатній імунітет, ми називаємо це імунним прошарком, який можна встановити за рахунок охоплення широкої верств вакцинацією. І в першу чергу, звичайно, це торкається дитячого населення, оскільки саме діти потерпають найбільше і демонструють найбільшу сприйнятливість до збудників інфекцій і, відповідно, на жаль, наслідками такої сприйнятливості у невакцинованих дітей може бути ну, от летальні випадки і так далі. Адекватне охоплення вакцинами особливо важливим є, звичайно, в епоху антибіотикорезистентності, коли ми відчуваємо відсутність достатньої відповіді пацієнтів, хворих на інфекційні захворювання, на ті препарати, які широко застосовуються і, на жаль, почасти не завжди адекватно. Всесвітньою організацією охорони здоров'я так зване вагання щодо вакцинації визначається як затримка в прийнятті рішення або взагалі відмова від вакцинації, незважаючи на те, що доступ до вакцинальних препаратів і обслуговування, надання медичних послуг в цьому відношенні є доступним, є адекватним. Тобто це, в принципі, рішення або відсутність такого рішення, або заперечення такого ухвалення рішення, воно залежить від батьків. І тому сьогодні я, з вашого дозволу, трошки зупинюся, власне, на тому, як можливо вплинути все-таки на рішення батьків, особливо тієї частини, які не прийняли остаточного рішення або вагаються. І, як ви бачите, остаточно відмовляються насправді лише 3% батьків. 20%, і, будь ласка, на цій цифрі я би хотіла зупинити вашу увагу, згідно канадського дослідження, там 19, це, власне, ті, які вагаються. І от ця когорта для нас є, ну, скажімо так, фокус-групою, з якою варто працювати. І сьогодні я спробую показати вам і всесвітній досвід, і наші результати з приводу того, яким чином, власне, на ці вагання можна вплинути. Чому батьки не завжди підтримують вакцинацію? Можливо, на це запитання відповідь дасть Кокранівське таке велике дослідження, дуже об'ємне, величезне, яке присвячене, власне, вивченню думок батьків стосовно проведення вакцинації, їхніх страхів різноманітних, побоювань, думок і так далі, вражень. І ви бачите 38 досліджень, переважно це були країни з високим рівнем доходу, були включені в це дослідження, і результати показали наступне. Які очікування батьків, і чи завжди ми враховуємо ці очікування, виконуючи, власне, свої професійні обов'язки, іноді, ну, скажімо, і трошечки, знаєте, так, в автоматичному режимі, дозволю такий термін. Загалом, насправді, батьки би хотіли отримати більше інформації, ніж ми надаємо їм, і докази, ви бачите, доволі високі. Дефіцит інформації, як правило, викликав у батьків занепокоєння і побоювання того, що вакцинація від деяких Захворювань може бути сама по собі доволі небезпечною. Батьки прагли виваженої інформації про переваги і можливі ризики. І це високі докази. Хочу сказати, шановні колеги, що ми не повинні говорити тільки про переваги, ми повинні говорити все, говорити правду, говорити про те, що існують певні ризики, але вони не зрівняні із тими ризиками, які несуть в собі самі захворювання. Більше того, батьки насправді очікували би отримувати аналогічну інформацію в інших немедичних закладах і не від медичних служб, а в соціумі, в громадських місцях, в закладах освіти і так далі. І тут, звичайно, величезний резерв у нас з вами є, або є у суспільства, є у громад, оскільки звернімо увагу, яка реклама йде по засобах масової інформації і наскільки багато там є на сьогоднішній день інформації стосовно вакцинації, так званої рутинної вакцинації, я не говорю зараз про COVID-19. Батьки, звичайно, на медичних працівників покладали особливі сподівання і, звичайно, оцінювали їх як доволі важливе джерело інформації. До речі, я покажу зараз наше дослідження, у нас приблизно ті самі результати. І, звичайно, залежно від рівня взаємодії з батьками, від тих стосунків, партнерських, довірчих стосунків залежить дуже і дуже багато, оскільки погане спілкування, негативне ставлення до батьків, якісь конфлікти невизначені, якісь, знаєте, трошки зневажливе, можливо, ставлення або побіжне таке ставлення, не дуже глибоке, батьки дуже швидко відчувають і, звичайно, це значно впливає негативним чином на прийняття рішення батьками стосовно вакцинації. Оскільки самим батькам дуже важко дізнатися, з яких джерел варто отримувати інформацію, яким джерелам варто довіряти, і тому, звичайно, тут по-різному складаються ситуації. І ми у себе також проаналізували це питання. Ми опитали 87 батьків, пацієнтів, які лікувалися в обласній і міській дитячих клінічних лікарнях, а також міській дитячій поліклініці. Це був період напередодні пандемії, офіційної об'яви пандемії COVID-19 в Україні. Тобто це, з одного боку, відображало ставлення батьків до вакцинації ще до ковіду. Зараз, мабуть, проведене аналогічне дослідження покаже трошки інші результати. І можна сказати, що COVID в цьому відношенні мав дещо позитивний вплив, так, на думки суспільства і батьків. Це була анонімна анкета, вона містила 14 запитань. І склад респондентів, ви бачите, це матері переважною мірою, левова частка, але трошки є і батька роль в цьому опитуванні, середній вік матерів представлений, середній вік батьків і середній вік дітей, тобто це навіть старше 5 років, тобто коли основні питання по вакцинації, ну, в принципі, вже батьками вирішені тим чи іншим способом. І я звертаю вашу увагу на результати. Питання, яке ваше ставлення до вакцинації, зверніть, будь ласка, увагу, негативне по відношенню до окремих вакцин 10% і неоднозначне ставлення, і тому поки що ми утримуємося ще 10%. Оце ті 20% фактично, які показало канадське дослідження. Це ті люди, які от неоднозначно, ще не остаточно, які отримали якусь, мабуть, різну інформацію, і тому, власне, ну, з ними треба працювати. А також звертаю вашу увагу на 17% відповідей, які говорять про те, що собі батьки вакцини зараз не роблять. Адже ми з вами знаємо, що це абсолютно неправильно, і в цьому відношенні знову ж таки залишається величезний резерв у системи сімейної медицини, оскільки від ряду захворювань інфекційних вакцинація повинна проводитися періодично і не тільки в період пандемії від причинного збудника. Порівняйте, будь ласка, відповіді батьків на два запитання. Чи проводили вам в дитинстві щеплення? І чи проводите ви щеплення вашій дитині? І ви побачите, що насправді кількість сімей, та, кількість батьків, які отримали, власне, в дитинстві повні щеплення, а своїм дітям їх не зробили, різниця 20%. Оце ті 20%, шановні колеги, ну, звичайно, там вибіркові, не роблю і так далі, це відносно воно там монотонні ці цифри, звичайно, є певне там і лукавство в цих відповідях, але я от ці жовті сектори, я хочу звернути вашу увагу, знову ті 20%, отой резерв, де ми з вами, колеги, мабуть, щось втратили. Як отримується інформація батьками, оскільки, як показало кокранівське дослідження, та це дуже важливо. Зверніть увагу, дійсно медичні працівники в цьому відношенні утримують пальму першості, але разом із цим це джерела інтернету, це засоби масової інформації, це інші джерела, зокрема там родинні зв'язки, сусіди і так далі, і так далі.
А як ну, бачать батьки, да? Тобто їхні сподівання, звідкіля би вони все-таки отримували важливу інформацію, якій би вони довіряли. І ви бачите, що майже на 10% вони би хотіли більше отримувати такої інформації від медичних працівників. І тут слово «медичний представник» не мається на увазі тільки лікар. Це середній медичний персонал, це молодший медичний персонал, це навіть суб'єкти навчання медицині, це парамедики, це всі люди, які мають хоча б початкові медичні знання, а також суспільство, яке повинно так само підтримувати цю політику і так само брати активну участь в цій політиці. Тому що, зверніть, будь ласка, увагу, було і таке запитання. А звідки ви отримували негативну інформацію відносно щеплень? На жаль, 9% це медичні працівники. Оце якраз знову 9 плюс 9, знову ми отримаємо ті ж 20% чіткого резерву, на який ми можемо впливати, з яким ми повинні врешті-решт розібратися, я маю на увазі медичних працівників, тому що, звичайно, це йде на рівні профнепридатності. Величезну роль, звичайно, відіграють засоби масової інформації, але, знову ж таки, історія з COVID-19 трошки, мабуть, виправила цю ситуацію. Ну, інтернет, родина, друзі. Тут, звичайно, освіта і просвіта навіть не зацікавлених сторін, а дотичних сторін, тобто суспільства в цілому, не тільки батьків, які повинні прийняти рішення, відіграє величезне значення, тобто максимальне поширення інформації. Інформування перед щепленням, я буду зараз про це говорити. Наскільки нашим батькам надається повна вичерпна інформація стосовно того, для чого, чому, як і, відповідно, які наслідки дає те чи інше введення вакцини, отримують наші батьки. І знову ж таки, от той позитивний досвід, який демонструється, тільки 80%. А це, зважайте, це якраз щеплені пацієнти. Тобто 20% пацієнтів щепляться або коли лікар тільки сказав, зараз зробимо вакцину, а що, куди і як, невідомо. А 4% взагалі нічого не розповідають. Ну, це я навіть не уявляю, в якому форматі мало би відбутися таке спілкування, але, шановні колеги, є багато над чим працювати і нам з вами.
Яка ж мотивація батьків до щеплення? Тобто те слово, з яким ми, як правило, да, на що ми націлюємося, як змотивувати? Ну, як ви бачите, лише 40% знають, що вакцини захищають дитину від інфекції, тому вдаються до вакцинації. Приблизно стільки ж знають чітко, що щеплення знижують ризик ускладнень, якщо виникає таке захворювання. Як на мене, ну, це більш фахові знання. Щеплення – це обов'язковий медичний захід, вважають 20%, тобто щеплення за замовчуванням. Це також один із таких напрямів політики ну, поширення вакцинальних заходів. Ну і зверніть, будь ласка, увагу, майже з примусу 7% батьків вважають, що тільки для того, щоб не було проблем при оформленні дітей в дошкільні заклади. Отже, прийняття рішень щодо вакцинації, от guidelines, про які я вам вже сьогодні говорила, це, звичайно, доволі складний комплекс. Складний комплекс, який включає як культурні, психологічні, соціальні, духовні, політичні, почасти релігійні, когнитивні фактори. Тобто дуже багато факторів, які можуть вплинути на прийняття рішень. Причини вагань стосовно вакцинації, як правило, можна поділити на три основні такі категорії, і якщо ми з вами зрозуміємо, які переважають у наших батьків, тоді, можливо, буде більш успішною наша профілактична робота. Ну, по-перше, це відсутність впевненості в ефективності, безпеці вакцинальних препаратів, і тут, звичайно, треба говорити, треба доносити інформацію. Друге – це самовпевненість батьків, які беруть на себе таку відповідальність і вважають, що це не є обов'язковим. Як приклад можу навести, на жаль, глибока інвалідність наступила у дитини, яка перенесла у нас туберкульозний менінгіт. Мама цієї дитини, медична сестра, яка вважала, що де там той туберкульоз, у нас там хороший соціально-економічний рівень в родині і нічого нам не загрожує. І відсутність зручності, доступності і привабливості послуг з імунізації. Ну, це не про нас, у нас, принаймні на тих територіях, які не потерпають на сьогоднішній день від бомбардувань агресора, в принципі, медичні заклади працюють нормально і доступ до вакцинації у нас не порушений. Які занепокоєння батьків, що пов'язані з вакцинацією? Ну, переважна більшість, звичайно, батьків стурбовані потенційними побічними ефектами від вакцин.
38% батьків вважають, що вакцина може викликати, власне, цю хворобу, яку вона би мала би запобігти, через якісь там певні там причини, які їм вдається виявити. Батьки неімунізованих дітей вказують на відсутність усвідомленої необхідності вакцин, майже кожна третя людина, занепокоєння стосовно безпеки 17% та уявну кількість побічних ефектів, які як головні причини відмови від імунізації. Тобто таким чином розподіляються причини відмов серед тих, які кардинально відмовляються від проведення щеплень. Інше дослідження стосовно вакцинації проти кору, паротиту і краснухи показало, що 14% батьків вважають, що дана вакцина викликає аутизм, а ще 14% не були впевнені взагалі в її ефективності. Інші поширені побоювання батьків включають також згубну роль добавок різноманітних стабілізаторів до вакцин, довгострокові проблеми зі здоров'ям, які можуть відбутися потім, колись, мабуть, там, не знаю, в дорослому віці, так? Ну і ознаки перевантаження імунної системи, тобто вони вважають, що це велика нагрузка, особливо якщо використовуються полікомпонентні вакцини. Є рекомендації щодо спілкування з батьками, зокрема, я привожу як варіант декілька з них. Спробуй побудувати розмову з батьками наступним чином. Почніть розмову з так званої вакцинації, яка використовується такий припущений підхід, тобто не використовувати, ну так що, ми робимо чи не робимо, так? Що ви вирішили з приводу вакцинації, а навпаки, говорити з батьками таким чином, що сьогодні ми дамо вашій дитині рекомендовані, дуже важливі вакцини, які дозволять зберегти її здоров'я. Вашій дитині сьогодні треба отримати цю вакцину замість того, щоб ви говорили про те, як ви ставитеся, чи хочете ви, чи не хочете. Тобто відносно, знаєте, так, як за замовчуванням ставити, побудувати розмову. Якщо батьки все ще не впевнені, продовжте розмову стосовно вакцинації, розв'яжіть ті проблеми, з якими прийшли батьки, і дайте серйозну рекомендацію стосовно вакцинації. Я настійно рекомендую вашій дитині отримати цю вакцинацію. Це дуже важливо, це щеплення дасть можливість вам бути в соціумі, не боятися за життя дитини, дозволить уникнути доволі серйозних захворювань. Опишіть переваги вакцин, Ці вакцини працюють, вони є перевірені, вони є сертифіковані. І, звичайно, ті серйозні захворювання, які можуть виникнути, якщо не вакцинувати вашу дитину, вони можуть призвести до летальних наслідків, до глибокої інвалідності. А стосовно вакцинації, то таких ускладнень, звичайно, не буде. І ті ризики, які асоціюють із втратою життя чи здоров'я, ці вакцини дозволять уникнути. Дуже часто батьки питають, чи не є щеплення, ну, скажімо так, протиприродним, чи не краще, щоб дитина перенесла це захворювання і тоді ніби виробився природній імунітет. Звісно, виробляється як поствакцинальний імунітет, так і імунітет після перенесеного захворювання. Тільки різниця <laughs> така собі незначна полягає в тому, що дитина для того, щоб у неї утворилися антитіла, повинна перехворіти захворюванням, а при вакцинації їй цим захворюванням хворіти не треба. І це дуже важливо, тому повинні батьки розуміти, що під час хвороби, під час природних інфекцій можуть розвиватися серйозні ускладнення, як ушкодження мозку, як інвалідність, як враження життєво важливих органів. А стосовно вакцинації, звичайно, цих наслідків не буде. І дуже важливо, шановні колеги, використовувати терміни, які на сьогоднішній день є усталеними. Тобто, коли ми говоримо про незначне підвищення температури, почервоніння в місці ін'єкції, можливо, навіть там певний головний біль чи ефемерне висипання, це називається післявакцинальна подія і не розцінюється як ускладнення щодо введення вакцини. Дуже цікавими відповіді є, вони й різні. Чи не може така велика група, да, антигенів, яка вводиться в полікомпонентних вакцинах, вплинути на імунний захист дитини і там порушити його і так далі. Насправді, щодня дитина стикається з величезною кількістю більше 10 тисяч різноманітних антигенів, і тому, звичайно, наявність 3 чи 4 компонентів в вакцині і навіть 5 і більше, це для імунної системи здорової дитини жодних ризиків не несе. Дуже важливо, рекомендують багато дослідників розпочинати роботу щодо просвіти батьків і підготовки їх до прийняття рішення щодо вакцинації дитини завчасно, раніше. І декілька є досліджень, які показали користь поетапних отаких освітніх втручань ще до пологів. Тобто ще в періоді, коли жінка є вагітною, у неї повинна і у її, і батька майбутньої дитини повинно створюватися абсолютне сприйняття вакцинації. І є такі дослідження, які говорять про значну різницю в позитивних рішеннях в тому випадку, якщо робився допологовий патронаж або допологова зустріч, або вагітних жінок збирали в групи і проводили ну, от з ними таку просвітницьку роботу. Дуже важливо проводити вакцинацію, я вже говорила, після того, як вирішені питання, з якими батьки звернулися. Тобто, якщо батьки звернулися з якимось питанням, прийшли на прийом, не варто починати з того, що от ви прийшли, ми вас зараз будемо вакцинувати, а потім попитаємо, чого ви прийшли. Ні. Тільки після остаточного вирішення питання, з яким батьки звертаються, тільки після цього можна починати роботу стосовно ну, от, пропозиції або принаймні стверджувального за замовчуванням підходу стосовно проведення вакцинації. Будьте чесними, дуже важливо бути чесними. Чітко називайте те, що вакцинація – це є серйозний крок, вакцинація, вона потрібна, і запевняйте батьків в обов'язковому надійності системи, яка забезпечує якість вакцинальних препаратів, яка дозволяє створити достатній імунний профіль у пацієнта. І не треба говорити про те, що це все єрунда і нічого з цього не буде, і все буде гаразд. Дуже чітко батьки демонструють відчутний оцей ризик відмови, і його дійсно можна знизити, якщо визнати, що вакцини можуть супроводжуватися різними поствакцинальними наслідками, але ці наслідки навіть не можна порівняти із справжніми захворюваннями. Розповідайте історію проведення вакцинації, як вона проводилася на власному прикладі. Розповідайте цю історію на прикладі відомих вам пацієнтів, відомих вам особистостей, тому що, власне, такі особисті заяви лікарів, вони є дуже важливими і дуже впливають на батьків, на прийняття ними рішення. Зміцнюйте довіру батьків, я вже говорила про міжособистісні стосунки, якісні дослідження говорять про роль довіри. Розвінчуйте міфи, багато є різних міфів, дозвольте, я не буду на них зупинятися, вони дуже часто висвітлюються в різноманітних засобах масової інформації, на сторінках закладів вищої медичної освіти, в вільному доступі для батьків.
що вакцинація насправді є обов'язковою і є життєво необхідною для дітей. Для чого проводяться щеплення від захворювань, які хоча й рідше трапляються, але все одно їхні ризики не зняті, чи викликають серйозні побічні ефекти і наслідки вакцини. Розказуйте про те, що ризик настільки низький, це один випадок на мільйон, що фактично це можна порівняти там з ураженням блискавкою, є такі дослідження. Вакцинація проводиться дуже рано. Насправді у нас доволі відтермінований і доволі невеликий національний календар, який є набагато менший, ніж календар національний в економічно розвинених країнах, де, зокрема, стосовно кашлюка щеплення проводяться набагато раніше. Вакцинація насправді жодним чином не пов'язана з аутизмом, який є психічним захворюванням і має спадковий характер. Не можна пропускати щеплення, треба робити повторні щеплення. І ще одна порада. Підтримайте батьків в їх рішенні зробити вакцину дитини з точки зору запобігання болю. Іноді навіть от такий острах, що дитині буде боляче, що дитині роблять ін'єкцію, він зупиняє батьків в прийнятті рішення. І в цьому відношенні є цілий ряд рекомендацій, вони приведені на даному слайді. Це і процедурні рекомендації, і фізичні рекомендації, і рекомендації стосовно позиціонування дитини, і навіть дача дитині або глюкози, або фруктози, чогось солоденького, прикладання маленької дитини до грудей, поплескування, ін'єкції, які робляться старшим дітям сидячи, а молодшим на руках у матері, вони дають свій ефект. І я думаю, що врахування цих рекомендацій дозволить нам уникнути наших проблем, покращити вакцинальний статус наших дітей навіть за умов воєнного стану і, звичайно, отримати перемогу не тільки в боротьбі з агресором, але і в нашій повсякденній роботі. Дякую за увагу.